Друзі, усім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Ми зараз знаходимося у Швейцарії. У нас така невеличка міні-подорож. І далі ми поїдемо до Італії. Ми заїхали в невеличке містечко, яке називається Санкт-Моріц. Воно знаходиться у Швейцарії. Щоб сюди доїхати, ми проїхали більше ніж 12 годин. У нас лише пару годин на те, щоб побачити ці прекрасні краєвиди. А далі ми відправляємось в невеличку поїздку, яка буде тривати лише 2 години, на поїзді, де відкривається дуже прекрасний вид з панорамними вікнами.
Озеро Санкт-Моріц є візитною карткою міста. Взимку ви можете насолодитися катанням на ковзанах, а влітку прогулянками навколо озера та поло на конях, що створить незабутнє видовище. Озеро вражає своєю красою будь-якої пори року.
Як я вже вам перед цим говорила, що містечко маленьке, тому коли ви приїдете до цього міста, щоб побачити дуже красиве озеро, яке ви тільки що бачили на відео, вам просто треба вийти або з автобусу, або з поїзду, і воно практично буде у вас на ладоні. Найголовніша задача – це побачити красиві види цього містечка. Дуже багато снігу, це так приваблює, бо завтра ми виїжджаємо до Мілану, точніше сьогодні ввечері, і там вже снігу не буде. І також купити якісь смаколики та сувеніри.
Санкт-Моріц вважається найстарішим та одним з найвідоміших гірськолижних курортів у світі. Завдяки своєму зручному розташуванню місто має 300 сонячних днів на рік. Санкт-Моріц відвідують світові зірки шоу-бізнесу, політики і представники королівських сімей. Обов'язково до перегляду це гора Муатас Мураль. На вершині розташований оглядовий майданчик, з якого відкривається захоплюючий вид на три озера, альпійські вершини і все містечко. Місто хоч і невелике, але є чим зайнятися. Музеї, ресторани, спа, різні пам'ятки архітектури і навіть хайкінг. Так як у нас було лише пару годин, то ми просто прогулялися містом, закупилися смаколиками, магнітами і відправились на залізничний вокзал. Але місто виглядає неймовірно, начебто ми потрапили до казки.
Час пролетів дуже швидко, і ми зараз вже направляємось до поїзду. Він відправляється о 14.
Поїзди з панорамними вікнами Bernina express з'єднують станцію Ретіан у місті Кур зі знаменитим курортом Санкт-Моріц. Bernina express включає оглядовий туристичний вагон з величезними вікнами, звідки відкриваються чудові краєвиди з кожного пасажирського місця. Вагони в поїзді бувають двох видів – стандартні та з панорамними вікнами. Ціни можуть відрізнятися в рази, але можна підвищити клас квитка до панорамного вагона в касах перед відправленням всього за 5 євро за наявності вільних місць. Посеред нашої подорожі була невеличка зупинка на 15 хвилин. Можна було вийти з поїзду, зробити гарні фотографії на фоні цих Альп і насолодитися цією красою. Єдине, що б я вам порадила, це купувати білети заздалегідь. Я маю на увазі час, бо ми проїхали буквально годину і почало темніти. Так, це класно, це красиво, але пізніше нам вже нічого не було видно, а їхати ще 2 години. Тому зробіть собі таку невеличку замітку. Але проїхатись Bernina express був просто кайф.
Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Ми вчора дуже пізно повернулись, тому я вам нічого не знімала. Зараз ми відправляємось на сніданок, збираємо речі і виїжджаємо до Мілану. Обов'язково все вам покажу. Трошечки зараз покажу, як виглядає готель та його назву. В принципі, непоганий, але, якщо чесно, то ми були і в кращих готелях. Так, і тут звичайні номери, в принципі, як в кожному готелі. Вхід через картку. У нас 21 номер. Там у нас був сніданок. Знімати я вам нічого не буду. Стандартний шведський стіл. А це ось літня тераса така. Коли, наприклад, тепло, то я думаю, що тут проходять сніданки. Ми зараз знаходимося в центрі Мілану, чекаємо на гіда, буде невеличка екскурсія, десь на 1,5-2 годинки. Знаходимось біля такого гарного фонтану. І далі відправляємось на екскурсію і пізніше поїдемо до дуже цікавого і популярного собору у Мілані, це собор Дуомо. Тому залишайтесь зі мною.
Одним із символів Мілана вважається замок Сфорца. Містяни пишаються цією будовою, тому що вона розміщена саме тут, в історичному центрі цього красивого та стародавнього міста. На сьогоднішній день замок Сфорца включає декілька музеїв.
Доісторичний, музей стародавнього Єгипту, музичні інструменти, музей посуду та інші. Гуляти по території замку можна безкоштовно, ну а вхід до музеїв оплачується окремо від 5 до 15 євро. Далі ми пішли прогулюватись містом, і що я помітила? Що італійці такі самі, як і шотландці, полюбляють переходити дорогу на червоне світло. Взагалі енергетика міста така, знаєте, жива, атмосферна і одразу піднімається настрій, навіть якщо був би дощ.
Так, зараз ми підійшли до дуже популярного танцівника в Італії, в Мілано точніше. Його звуть Сальво. Він танцює, і якщо ви кидаєте монетку йому, він запрошує потанцювати також, подивіться. Також він знімає себе на телефон, щоб викладати це в свої історії та, скоріш за все, що відео. Подивіться, як круто. Чоловіку, до речі, більше 70 років, ну приблизно. І він вже тут танцює більше 20 років на цій площі і на цьому ж самому місці.
Дуже багато в Мілані вуличних художників. Вони насправді дуже гарно малюють. Якщо захочете, можна купити ось таку картину всього лише за 10 євро. Побачили ще декілька визначних пам'яток і відправились до пасажу. Найстаріша діюча торгова галерея Італії та головна визначна пам'ятка Мілана. Навіть трохи нагадує пасаж у Одесі. Різдвяна ялинка від Гуччі у галереї Віктора Еммануїла отримала найбільше коментарів у цьому році. Ми вирішили відокремитись від групи і погуляти містом вдвох по Мілану. І зустріли ось таку красу. Це група стародавніх римських руїн, розташованих перед базилікою Сан-Лоренцо в центрі Мілана. 16 мармурових колон. Вважається, що вони є частиною будівлі, збудованої у другому-третьому столітті.
Так, ми по дорозі знайшли невеличкий такий ресторанчик, кафешку. Ви вибираєте і дають вам будь-яку піцу скуштувати. Подивіться, скільки видів. І класно те, що тут невеличкі порції. Тобто можна, наприклад, взяти дві різні. Ми взяли одну із таких кульок. Що я запам'ятала, це з беконом та сиром і перцем папероні. І взяли ось таку піцу. Якщо я не помиляюсь, так, така була. Зараз нам розігріють і ми все заберемо з собою. Куштувати хочемо на вулиці. Нам її вже нарізали, зараз подадуть. О, thank you.
Я вам хочу сказати, що дуже смачна піца. Я ще цієї ліпьошки, як Славі каже, ще не куштувала. Але взагалі ця ось піца з беконом і сирком дуже смачна. Але взагалі ця ось піца з беконом і сирком дуже смачна.
Міланський собор Дуомо. Будівництво собору в Мілані тривало 582 роки, практично 6 століть. Він повністю побудований з білого мармуру.
Ми зараз зайшли до собору. Тут дуже гарно. Якщо у вас буде час, обов'язково завітайте. До речі, білети не дуже дорогі і є декілька екскурсій. Можна просто зайти до собору, можна також піднятися на тераси, те, що ми зараз будемо робити, і декілька цікавих музеїв. Так що приїжджайте.
Міланський собор є другим за величиною готичним собором у світі, поступаючись лише собору Святого Петра в Римі. Усередині будівлі може бути 40 тисяч людей. Мармур для собору привозили з льодовикового озера Лаго Маджоре, розташованого на північ від Мілана. Усередині собору багато цінних предметів. Для вірян найцінніше поміщено в підсвічену червоним світлом капсулу над апсидою. Один із цвяхів, якими нібито розп'яли Христа. Святий цвях демонструється публіці щороку під час фестивалю.
Ми піднялись на собор, на тераси, як я вам вже і говорила, що сюди піднятись треба купити білет. Я хочу вам сказати, що тут дуже гарний краєвид відкривається. Ще нам дуже повезло з погодою і взагалі, якщо буде час, обов'язково це просто неможливо пройти через цей собор і його не помітити. Він дуже великий, дуже красивий і подивіться, на криші навіть можна посидіти і відпочити. Дуже класно. Я задоволена, що ми купили білети і сходили сюди самостійно, бо, до речі, наша група купувала екскурсію, і це вийшло дорожче. Вони заплатили за те, щоб їм гід ще розповів інформацію про цей собор, але ми вирішили, що все-таки ми купимо самостійно білети і самі собі зробимо екскурсію. До речі, білети недорогі. Я обов'язково залишу вам всі посилання під відео.
На дах ви можете піднятися сходами або ліфтом. Під час прогулянки ви можете помилуватися незліченними скульптурами та надзвичайно тонкими мармуровими вежами над містом. 135 загострених веж. Найвищою з веж є статуя Діви Марії, заввишки 108 метрів. Перед вами відкриються чудові пейзажі Мілана і навколишніх околиць.
Дах можна обійти по всьому периметру та в найдрібніших подробицях у різних ракурсах розглянути статуї ангелів, химер, біблійних персонажів. Ми залишились дуже задоволені від побаченого, тому якщо ви будете в Мілані, обов'язково завітайте до собору Дуомо.
Зайшли до невеличкого ресторанчику, вирішили попробувати морозиво. Взяла фісташкове стандартне. І ось тут така краса, можна присісти поїсти, а можна просто купити і піти прогулятись далі по Мілану. Ось така порція невеличка, ще дають вафельку.
Навильо-Гранде – найвідоміший із 5 каналів у районі Навільо та романтичне місце для прогулянок. До речі, не всі туристи знають, що у Мілані є канали, так як у Венеції. До речі, в Інстаграм я обіцяла розповісти, скільки я витратила на цю поїздку. За цю поїздку я заплатила абсолютний нуль, бо я її виграла. І якщо чесно, я навіть сама не очікувала. Вірте у дива, і вони будуть здійснюватись. Вечір пройшов на березі каналу з коханим та зі смачною їжею. І я ще раз хочу вас запевнити, що подорожі – це перезагрузка вашого мозку. Якщо у вас є час і бажання, обов'язково подорожуйте.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ми вже трошечки замерзли і зараз будемо відправлятись в наш туристичний автобус і їхати до Польщі. Ця поїздка видалась короткою, але дуже цікавою. Обов'язково напиши коментар та постав лайк. А ми з вами побачимось вже у наступному ролику.